Всім привіт на моєму каналі! В сьогоднішньому відео я приготую смачні капкейки на сметані з лохиною. Детальний рецепт я пропишу під цим відео. Перед тим, як розпочинати готувати тісто для капкейків, я включила духовку для розігріву на 180 градусів. Зараз я в миску відправляю яйця, цукор і пакетик ванільного цукру. Все пробиваю міксером до пишності. Збивала яйця з цукром 4 хвилини. Зараз в миску я додаю олію, сметану і все перемішую. Тепер в миску я відправляю просіяне борошно і розпушувач. Знову все перемішую до однорідності. Формочки наповняю тістом до половини. І також верх капкейків я присипаю штрейзельною крихтою. Як її приготувати, я напишу в описі під цим відео. Форму з капкейками я відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 25 хвилин. Капкейки вже готові, зараз покажу вам один в розломі. Ой, в цьому так багато ягід попалось, подивіться. Дуже ніжне тісто, багато ягід. Це надзвичайно смачно. Спробуйте приготувати такі капкейки на сметані. Сподіваюся, вам сподобається. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому кулінарному відео.